Починаю я спочатку сам, а зовсім скоро до нас приєднається Олексій Єленков. Він сьогодні запізнюється, такий він нехороший, але...
Зовсім скоро вже настало, я тут і не з пустими руками, як ви бачите, ходив за пролісками до лісу, снігу ще багато, пролісків не знайшов. За вікном ще зима, хай їй грець. Проситься сказати у нас у студії, що зробило правильно, розвеснилося.
Воно так.
Сонечко світить, воно, я відчутно було, воно все-таки припікає через шкло.
Подразниться і сніг. Сніг, сніг, сніг.
І тік.
Сонечко, сніг, сніг, сніг.
Вчора
Непогано починається ранок. Вчора ми планували, що будемо притиратися і надалі з Ольгою Жук.
не судилося.
Не судилося притиратися.
Біолог за фахом, дівчина, вона була б не проти отримати в подарунок генетично модифікованих мишу чи рибок. Вони, каже вона, світяться, трошки світяться, різними кольорами причому.
Світиться. А клоновану вівцю вона б не хотіла отримати в подарунок?
Уявіть собі, що вам подарували бліду спірохету.
Крутіше.
Спірохета. О, ти моя спірохета, і спиш спірохетою. О, моя улюблена спірохета.
Моя улюблена іграшка – це спірухета інфузорія.
Навіть я не з першого разу збагнув би, що вони хочуть, коли сунуть на мене от гвинтами з гелікоптеру.
З гелікоптера. Ми вас хочемо здути, здути.
За легендою, Фрост міг диханням крижаним перетворити на кригу будь-що і будь-кого. Знаєш, оцей момент, коли спринтери вони роблять фініші, кажуть, грудьми, волоссям.
Угу. Ну так, так.
До речі, волосся довго відрощувати, і можна перед фінішем такий жест робити. Не знаю, як у вас, а у нас весна. У студії «Ранку на Поділлі» і у серцях ваших покірних ведучих, як мінімум. Беріть з нас приклад. Сань, давай так, бажаємо вам якого ранку? Солодкого ранку.
Солодкого ранку.